Ось ми вже і приїхали в Яремче. Дивіться, отакі автобуси. Вони далі їдуть і на Буковель, і на Івано-Франківськ. Зараз будемо йти до свого помешкання. Бачите, така автостанція, квитки тут купити неможливо. Підходиш до водія, так квитки ніде каси нема, просто водії продають квитки і їдеш куди тобі потрібно. Зараз ми будемо йти до свого помешкання, нам тут недалеко. Гарно, бачите, гора Слон. Нам тут взагалі дуже близько. Як же гарно. Сподобалась нам тут ця віла Марго. Так, зараз будемо йти гулять. Підемо на водоспад Пробій. Тут такий місточок. Замерзла річечка, холод. Ой, краса. Так, входимо. Ось вона, віла Марго. Такі краєвиди. І ось уже зразу автовокзал. Півхвилинки. Отель Берізка. Він прямо на автовокзалі. Такі ще якась віла. З такими вензелями. Ну, не написано, чи здаються тут номери, чи ні. Ось автовокзал. Вулиця Страчених називається.
І це вже автовокзал. А звідти дорога тобі, будь ласка, і на Буковель, і на Івано-Франківськ. Зразу вам і показала, бачите, 3 хвилиночки. І ми вже на автовокзалі. Ось тут такий двіжняк. І тут такі гори. Зараз підемо. Вулиця Страчених. І ось зразу наша Віла Марго. Автовокзал. Все, йдемо гулять по Яремчі. Зараз питали таксі. 1000 до Буковеля, до початку. На Буковель 1300. Хоча тут їхати зовсім 100 гривень маршрутка. І 2000 до Івано-Франківська. Ну, коли квиток 160 гривень на авто. Ну так, круто. Ну і всякі поросло. Гарно так. Тут якась хлібопекарня. Та хлібопекарня, екскурсії. Ось тут контакти є. Тут якась пекарня, м'ясо, риба, кондитерські вироби. Гарно, але оцей вид, гори, красота. Що тут? Кондитерські вироби, ще якийсь. Тут тобі, будь ласка, чани. Якийсь отель. Ага, і віпчани. Ай, будь ласка. Так, готель. Таке. Будівлі тут будується все. Барчик якийсь. Який же. Барон Спа Отель. Точно, що барон.
Ось Макдональдс. Популярне місце в Яремче. Церква. Ну, ось так все тут поряд. Види такі гарні. Макдональдс. Людей тут багато видно. Ну, популярне місце. Церква. Вокзал. Ялинка. Все по одній дорозі. І вареники. Ось, бачите, такий театр смаку. А тут можна було б нам і поїсти. Тут місця видно є вільні. Зараз подивимося, рядом якісь 20 видів вареників, вареничних. Макдональдс, все тут поряд. Церква краси. А, дзвонили, екскурсію питали. Екскурсія, тільки що вам показувала, там Ірина дзвонила. І з Яремчі на Буковель 700 гривень. Екскурсія. Завозять на, господи, як же називається ця екскурсія? Перевернутий будинок, потім парк динозаврів. І в Буковелі 3 години ми гуляємо самі. Все, звісно, всі екскурсії платні. 700 гривень. 3 години ми гуляємо в Буковелі. Ось таку екскурсію пропонують. 700 гривень. І 100 гривень маршрутка тут. Ну, така інформація для вас. Дивіться, як красива церква. Так гарно на фоні гір. Служба йде, чутно аж сюди. Ну, йдемо на водоспад Пробій, а там вже буде видно. Все по одній дорозі. Гарна служба йде, чутно.
А ось ми вже підійшли в отель «Прем'єр». Ми хотіли тут орендувати собі номер. Ну, останній момент уже тут місця всі були, поки ми думали, вже місць не було. Ціна тут більш-менш нормальна, дивіться. Тут все таке чудове місце. Тут все поряд. 5 хвилин, ось тобі починається базарчик. Зараз вам трошки покажу, що тут є. Магнітики по 40 гривень, грибочки. Тут ціни 200 гривень баночка. Це лисички. Варення шишок 400, сироп від кашлю, ісландський мох, хвойний мед. 100 гривень така баночка. Дуже нормальні ціни. Добрий день.
Добрий день.
А скажіть, будь ласка, оце ваші сиропчики, наливочки, розкажіть, будь ласка.
А що я буду розказувати? Все добре і смачне.
Да.
Таке все на любителя.
По 150. А ви самі виготовляєте?
Ну, не сам особисто, але то все тут виготовляється.
Ага, місце у вас, так? Угу.
Всім зараз не можеш займатися.
Ні, зрозуміло, да, просто розказати, що ви, щоб подивилися. Вишиваночки, теплі носки. Ось бачите, таке відерце 550 гривень. Грибочки. Це приправа грибна. А це чаї карпатські. Приправи, чай на здоров'я, вітаміни. А скільки такі чайочки?
70.
Це є довголіття. 70 і 80, так?
Є різниця.
Ага, добре.
Ті по 20 взагалі такий збір трав.
А, ці по 20.
Як задурно.
О, ну це дуже. Кожного року такі купляю, класні. Ага. Ось зразу, бачите, отель і тут такий базарчик, грибочки, мед. Ой, мед це взагалі. 150 гривень баночка. Прекрасна ціна. Скажіть, а у вас і доставка може бути?
Доставка, хіба візьмете номер телефону, відправимо.
А ну кажіть номер.
096 68 70 228.
Слухай. Почули? Так що, якщо є бажання, замовляйте, доставку новою поштою зроблять. Ось отель «Прем'єр». Зараз підемо на сувенірний ринок, всім відомий. Подивимось тут ціни, ось одіяла теплі продають, такі одіяла. О, тут ключі, носочки. Добрий день. Теплі шкарпеточки.
Тельхи, грибочки. Якось сьогодні, мабуть, то, що холодно. Добрий день.
Добре.
Ось сир, ковбаска, грибочки, теплі речі,
Питайте, що вам потрібно.
носочечки. А скільки такі носочки теплючі?
200 гривень.
А тут яка наповнювач?
Тут шерсть і кролик.
А ті так само?
Так все.
О, а жилетки які гарні. А скільки такі жилеточки у вас?
150 гривень. 1500, не 150.
Я вже зрозуміла, думаю, не може бути там шкарпетки.
1500.
Оці такі тоненькі гарні. Ой.
100.
Ой, оце взагалі. І тоненькі, і теплючі. Оце да, оце класні. Дивіться, тут у них є номер телефона, можна звертатися. Ви доставку робите, так?
Так, як щось потрібно.
І мед, дивіться, які ці сири, ковбаски. А розкажіть нам трошки про ковбасочки, це які у вас?
Тут різні є. Олень можете з фісташкою, олень з журавлиною, можете скуштувати.
Ага, дивіться. А скільки коштує така паличка?
350 гривень.
Ну, прекрасна ціна, сир такий смачний. А сир скільки оцей набор сирів?
150 гривень.
150 гривень, дивіться, різні сири. Ось такі. Мед. І вишиванки, і мед, і цілющі чаї.
Підійте на хвилину, подивіться. Попробуйте сир, дивіться, будь ласка.
А скільки мед? І саме який це?
200 гривень.
200 гривень ця баночка, так? А це, мабуть, гречаний, так?
Так.
О, дивіться, яка краса. І вишиванки. О, які гарні. А скільки вишиваночка така коштує?
4 тисячі.
4?
Так.
Ну, гарно. Це машина?
Так.
Ага.
Гердани 1500 гривень.
1500 герданка. Угу. Ой, гарна така, красивуща. Це на светр взагалі така краса. Дивіться, які вишиванки, які гарні, дитяча, яка прикольна. А скільки така дитяча? Це льон, я бачу.
Так.
Льон? Скільки?
Така 1000 гривень.
Ну, з льону. Гарні чашечки, кераміка. Так що телефон я вам показала, якщо хочете, замовляйте. Ось ці мило. Це ж, ні, це скраб для тіла. А хто виробляє?
Закарпаття.
Ой, які ж гарні. Ну, то замовляйте. О. Тепер ми вирішили зігрітися і випити вишнівку, дика вишня. Гарячий напій в такому чудовому місці. Теплі, в добрі.
Зараз вип'ємо. 120 гривень така смакота.
Будь ласка.
Дякую.
На здоров'я, смакуйте.
Вікно людей пропусти. Трохи.
Ой, дивіться, яка краса, який ресторан. А я б, мабуть, в цей ресторанчик хотіла зайти.
Давай йдемо.
О, диви, як гарно. Прямо над... О, цей ресторанчик ми зайдемо. Зараз дойдемо хоч до водоспаду. Дивіться, як гарно. Як тут гарно. Яремча мене підкорила. Ось тут ми, мабуть, і пообідаємо. Дивіться, як гарно, таким краєвидом ресторанчики. Річка Прут. Йдемо до водоспаду. Пробій. Америки. Людей багато. Людей багато. Краса.
Там видно було стара замісниться, які стоять, бачиш?
Ага. Річка Прут. Ну, йдемо далі. Водоспад Пробій дивиться. Все вже ми наближаємося до водоспаду Пробій в Яремчі. Дивіться, скільки машин. Тут така атмосфера, не можу вам навіть передати. Такого вайбу, класу.
Таке повітря, така атмосфера. Дуже задоволені, що сюди приїхали. Раджу і вам по можливості приїхати, подивитися такі чарівні місця. Тут якісь теплі ковдри продають, пледи. О, бачите, яке одіяло теплюче. Зараз дуже актуально. 900 гривень. Тепла ковдра, одіяло. Людей багато.
Подожу Горецька екскурсії.
Добрий день, дякую.
Гори не бажаєте? Давайте ми розкажемо, куди ми возимо.
Скажіть, кажіть.
У нас мінімальні 2 години тур.
Зараз покажу вашу екскурсії, Карпати.
Так. Так.
Телефон, тільки приберіть чашечку, бо не видно ваші телефони.
Тут вас.
Дивіться, екскурсії.
Дивіться. Це через фірму, там дорожче. Ми десь дешевше возимо.
Ага, а у вас? Ага.
Ти ж тут 2,5 тисячі за годину, у нас 1700 за годину. Це за автомобіль ви платите.
Ага, а куди?
1700.
Куди ви везете?
За 2 години ви побачите 5 локацій. Це буде гойдалка з краєвидом над обривом, оглядова села Микуличі, найбільше село в Україні і Європі.
О, чуєте?
Потім у нас буде каньйон Чемигірський, в якому знімали фільм про Олекса Довбуша. Буде у нас джерело священної води і найвища гойдалка в Карпатах. Висота яка 20 14,5 метрів. Це 5 локацій, 2 години, 2 години 3400.
А скільки годин?
Так, 2 години.
3400 з людини.
З машини.
А, з машини!
З машини. Ось який каньйон Чемигірський.
О! А ну дивіться. Бачите?
Це каньйон такий можна побачити.
Угу.
Бачите?
А вас замовляти по якому телефону?
Я вам даю 096 63 67 795.
Кажіть. 6. Чуєте? Так що звертайтеся.